Адаптувала, там купу всього там робила, тих дітей вмовляла. А, і я а, розмовляла з колегою, в якої було, був закис азоту, я кажу, ну дивись, я не розумію, що це за штука така безпонтова. Ну, якщо дитина ж контактна, вона ж її і так можна вмовити. Нащо той закис ще якось? Я ну, не розуміла технічно, да, як воно працює. Вона каже, ти пробувала? Я кажу, ні. Вона каже, спробуєш, тоді я впевнена, що розмова у нас з тобою взагалі буде іншою. І тільки коли ви спробуєте на пацієнтах, на там, собі і так далі, ви зрозумієте, на що треба закис азоту. Якщо мені зараз сказали, що ось в тебе є наркоз і є закис, ти маєш обрати, чи так працювати, чи так. Ну, обрати. Не може бути, наприклад, гіпотетично, не може бути того і того. Що б я обрала? Я б обрала закис. Я б відмовилась від роботи, від роботи в наркозі. Я, коли почала працювати з закисом, я взагалі не розумію, як я без закису працювала. Що то треба, які над взагалі зусилля робити було, а, і, і на що, не маючи закис. Тому, а, але єдине, що іноді такі ситуації бувають, лікарі купують, і воно стоїть, щось воно не, не вміють, не можуть, воно не йде. Ми з закисом дуже часто працюємо, ми з лікарями отак той апарат просто возимо, не встигаємо ті балони змінювати і так далі. Ну, дуже часто закис використовуємо. Чому не працює закис в когось, ну там стоїть і все. Того, що надсподівання є на закис. Неправильно підбирають пацієнтів. Закис, він, ми зараз проговоримо детально, але так, наперед, він не для неконтактних дітей. Він не для надмаленьких дітей. І так само, якщо дуже великий об'єм роботи, це ж звичайні візити, ми просто трошки знижуємо тривожність, ми просто трошки релаксуємо дітей і все. Але так само, якщо великий об'єм роботи, на якийсь четвертий, п'ятий раз, навіть в закису дитина може сказати, все, не хочу. Да.
А як я себе почуваю після
Е, ну, я, а в, в процесі роботи?
На дихання?
Ну ні, нормально.
Залежить від того, як дитина реагує.
Ну так, якщо вона хекає через рот, ну там, ну, це важливо контролювати, щоб дитина дихала носом, евакуація була правильна і так далі. Ну, але якщо хекає, то і закис не спрацює.
Якщо вона дихає ротом чи щось там бовтає постійно, щось пісні співає. Тобто на сподівання не треба покладати на закис, це не просто чарівна паличка, це ваш маленький інструмент для ваших навичок, які ви маєте щодо управління поведінкою е, е, цього, дитини. Якщо ви думаєте, що закис це просто вдягти маску і сидіти, щось робити, ну там, я не знаю, касу зводити, ні. Закис – це помічник. Якщо лікар не вміє моделювати поведінку, управляти поведінкою і десь реагувати правильно, і так буде, що ой, ми там були в одній клініці, нас закис не бере, не бере. Я коректно кажу завжди, дивіться, ви в мене не були, якщо я як лікар бачу, що це закисна дитина, я хочу спробувати, то я кажу, давайте так, е, можливо, якісь обставини були, я хочу спробувати з вами попрацювати закис. Якщо не вийде, ми йдемо в наркоз. Добре? Добре. Бо мен, для мене не показник, якщо десь не вийшло з закису. Закис – це не просто, ну, не просто маска, не просто нюхнуть. Я не знаю, що там робили з дитиною до того. І ну, часто в нас буває так, що десь не виходить, в нас вона виходить і лежить, і все. А буває ні, буває наркозна дитина, буває реально наркозна дитина. Ну, по-всякому. А, тож так, чому може не спрацювати закис? Неправильно підібраний пацієнт. Тобто це не контактна дитина, а ми намагаємось ту маску на орущу дитину, кричащу щось надяти. Неправильне, неправильне поводження лікаря під час лікування. Тобто лікар має мати ті ж самі навички комунікації і вербальної, і тактильної, і все-все-все, як і при звичайному візиті. Закис підсилює сприйняття е, дитиною того стану, який ви створюєте. Якщо ви релакснете дитинку добре, то дитинка розслабиться, закис потенціює ту дію. Якщо дитина буде дивитися якийсь бешений мультик і ви будете кричати, дитина то так само буде там щось танцювати, кричати і так далі. Тобто закис потенціює, да? Але так само є, якщо є виражена фобія у дорослого, наприклад, ну і чи в дитини, і закис може не знизити ту фобію, а підвищити і посилити. І таке буде як паніка, знаєте, в дитини чи в дорослого, він буде знімати маску, пульс буде просто е, пригати, ну то не закисна дитина, то наркозна дитина. Неправильно підібрана концентрація. Лікарі чогось думають, що зараз як рубану під десяточку, чим більше, тим краще, так? Ну, а потім фонтани сніданків, вечер вчорашніх, ще щось. Е, дитині погано, мама кричить, ну, е, Закис – це наш помічник. Ми не маємо робити ту дитину так, щоб вона в неадекваті була. Вона має бути стати лабільною до сприйняття наших слів, дій і так далі. Ви щось хотіли запитати?
А, да, на якій концентрації ви ведете найчастіше?
Найчастіше це май, ну, майже завжди тридцять відсотків закису.
Максимум? Максимум тридцять чи можете тридцять п'ять?
Е, основна концентрація?
Ну, максимально.
Ні, в мене є і сорок.
Угу.
Е, ви ж спросили найчастіше, так?
Найчастіше тридцять, так.
Тобто середня статистична дитина, їй досить тридцятки, іноді на двадцятці, ну десь так.
Угу.
А чи може тридцять п'ять? Ну, може тридцять п'ять. Це я вже дивлюсь по поведінці, да, по всьому, по всіх ознаках і так далі. Але тридцять п'ять частіше за все це просто на анестезію, чи сорок на анестезію.
Пустила потім назад.
Да, а потім я знов спускаю. п'ятдесят, ну, у мене було, може, раз чи два рази, щоб я на п'ятдесят комусь щось підкрутила, ну, колись там.
Угу.
Ну, це не, ні. тридцять це достатньо для того, щоб вплинути на дитину. Ну, буває, буває сорок, буває такі діти, що треба ось на сорок від початку до кінця.
Угу.
Буває. Ну, я ж не кажу, що ні. Але це дуже рідко.
Угу.
дев'яносто відсотків все одно це тридцять відсотків. Але там вже, ну, різні ситуації.
Угу.
Знаєте, це так само, як ми по протоколам, нам треба дві-три хвилини до п'яти дишати киснем, да?
Угу.
Потім дихати там поступово підвищувати, потім ще п'ять-десять хвилин киснем. Я на це дивлюся е, і думаю, чи то в мене вони такі бешені, коли закис виходить, там не то, що п'ять-десять хвилин на кисні, там просто три хвилини ти, будь ласка, ще трошки, будь ласка, подихай, подихай, воно вже все зриває ту маску і все.
Угу.
А ще в мене була історія, коли я здивувалася, це декілька років тому, коли колеги з Ізраїлю сказали, а знаєте, як ми вводимо в закис? Я кажу, як? Вони кажуть, одразу даємо шістдесят відсотків. Одразу прям.
Угу.
Без кисню, без, ну, я маю на увазі, не дихають чистим киснем. Да. Одразу шістдесят, і потім нижче, нижче, нижче до тої концентрації, що вам потрібно. І вже декілька років я взагалі не вводжу через кисень. Я одразу ставлю десять чи двадцять, дивлячись на дитину, десять точно закису. А, і ну, далі доводжу, скільки мені потрібно. А є такі випадки, коли я бачу, що мені треба дитинку схопити от прямо зараз.
Що вона не буде поступово доходити, я ставлю тридцять одразу, пару вдохів вона робить, я бачу очки окей, і я потім на низ і знов поступово доводжу. Тобто, щоб вона спокійно дихала маскою. Комбінацій впливу закисом, варіацій купа. Єдине, що я прошу, не думайте, що якщо ви більше поставите, дитина буде більш контактна. Ні, це буде блювання, це може бути істерика, це може бути підвищена тривожність і так далі. А, за кордоном часто наші колеги закис комбінують типу з мідазоламом і так далі. Дуже часто вони на чистому закису не ведуть, вони приглушують ще там, мідазоламчиком якимось і потім вже ведуть на закис. Ну, я то не роблю і не, ніколи не буду робити. Без анестезіолога, ні, жодного мідазолама, в принципі, це дуже, дуже іграшки з вогнем великим. А, як правильно брати пацієнта? Вік має бути доцільним, кількість та об'єм зубів, які потрібно лікувати, і аналіз поведінки дитини під час першого знайомства лікаря. Якщо дитина щось трошки дає а, робити, але вона ну, трошки переживає. Рентген дає зробити, але повністю датчик, ну, як треба, не дає. Там, відкриває ротик, але не дуже добре. Да? А, водичку не боїться, слюновий відсмоктувач боїться, ну так трошки сіпається, да? І так далі. Тобто такі тригерні якісь моменти, це є керівництво до дії для нас, що це дитина тривожна, це буде добре, якщо ми полікуємо з закисом. Чи великий якийсь об'єм, там пульпіти, коронки і так далі, щоб згладити. Чи, наприклад, у вас є один візит і видалити один зуб, який має ще корені, там по ускладненому якомусь моменту. Ви знаєте, що дитина, ну, буде це неприємний такий досвід для неї, то можна взяти закис навіть тоді, коли дитинка сідає, щоб їй було комфортніше. І про то також я кажу, давайте ми розглянемо, щоб дитинці було комфортно. Тобто це не завжди діти з вираженою якоюсь тривожністю. А, далі. Давайте трошки поговоримо про, про закис в розрізі чи безпечно, чи небезпечно. Закис винайдено дуже-дуже давно, да? В тисяча сімсот сімдесят другому році. Для нас це, в принципі, я можу сказати, в Україні ноу-хау, ну, останні там років десять-п'ятнадцять, раніше не було. Хоча дехто з пацієнтів вагітних, ну, ті, хто народжував, казали, що при Совєтському Союзі нам давали в роддомах нюхати закис. Тобто дехто ще пам'ятає. А папи, особливо продвинуті, вони кажуть, о, А ми пам'ятаємо закисні вечеринки на дискотеці. Нам кульки давали з закисю, і ми там нюхали їх. Ну, тобто, <laughs> у всіх різний досвід, да, з цим закисом. Закис – це насправді винайдений давно. І е, всі там публікації, статті і так далі пишуть, що закис є найвищий індекс, має найвищий індекс безпечності серед всіх випадків седації, які протягом ста років використовувалися е, в стоматології. Тобто це найбезпечніша опція. Ну і дійсно, там, якщо все по показах, то й в принципі немає нічого, ну сама закис на нормальних концентраціях мало до чого такого страшного може е, призвести. Закис дуже швидко е, розповсюджується по кровоносній системі, дуже швидко. Швидко так само виводиться. Тобто батьки, коли вас питають, чи адекватна дитина буде після, так ви кажете, що встає з крісла, одразу отримуєте свою ось цю дитинку активну. Не метаболюється в нирках, не накопичується в тканинах, що дуже... Тобто, як ми вдихаємо, так ми видихаємо. Воно тільки поки циркулює, тоді воно працює. Які клінічні прояви закису? Перше, це анксіолітична дія, це зниження тривожності пацієнта, це основна дія закису. Додаткова дія закису – це анальгезуюча дія, легка, злегка анальгезуюча дія. Про сприйняття болю ми завтра з вами поговоримо на анестезії, але ну, закис, знаєте, він має анальгезуючу дію, губа трошки німіє, боковушечки язика німіє, якісь не дуже приємні відчуття, там кламер чи ще щось, вони сприймаються максимально комфортно дитиною. Але тут ще є плюс бонус, це коли емоційно стабільна вже дитина, коли вона правильно введена і емоційно розслаблена. Це так само формує больові відчуття дитини, окрім самої закису. Тобто закис не може сам по собі працювати. Треба ще вам щось для того зробити, щоб дитині було комфортно. Ну і амнезія, про те, що ми казали, випадіння з пам'яті деяких незначних моментів. І ще одна така цікава опція закису, коли пацієнт лікується в закису, йому сорок п'ять хвилин, наприклад, ми лікуємо, йому може здаватися, що десь хвилин п'ятнадцять-двадцять він лікується всього-навсього. І це дуже класно для дітей. Ми лікуємо стільки, скільки треба, а дитина, ну, її вистачає на той проміжок часу, часу, що вона собі тут сприймає. Да. А, які є Е, побічні дії не дуже гарні. Це нудота, блювання, дифузійна гіпоксія. Але це все може бути попереджено, якщо ми правильно надамо рекомендації, а батьки дотримуються, тобто не будуть годувати перед візитом ту дитину, особливо я зазначаю влітку динькою.
А скільки ви, яка е, проміжок часу перед закисом ви дотримуєтесь дієти, мають дотримуватись?
Дивлячись від дитини, ну, менше, більше дитина – це перший критерій, друге критерій – це чи захитую в машині, чи ні. Бо якщо захитую по життю в машині, я можу трошки довше дати проміжок.
Ага.
Там, ну, зазвичай це дві години достатньо.
Угу.
Пауза голодна.
Можна питання?
Да.
Стосовно захитування і блювотного рефлексу. Може бути це наслідком психоемоційного збудження?
Може бути.
У дітей були випадки, коли дитина як захисну реакцію на твої якісь дії каже: мене тошнить.
Да.
І в цей момент ти типу її залишаєш спокій, щоб не провокувати далі. Але в дитини це виглядає як захисний механізм, тобто несвідомо.
Вони можуть викликати блювоту в себе, можуть іще щось.
Да, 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 да.
Ну це, це психологічний фактор.
Як скоригувати? Чи це коригується в седації, чи не Захистом коригується така ситуація.
Закисом. Да. Да, тривожність. Але якщо це занадто висока тривожність,
То,
закис може не, не спрацювати так, як ви хочете, тривожність може залишитись і вона може збільшитись з закисом.
е, дивіться, таке е, питання є.
І тоді наркоз.
Е, недавно, просто по клінічному випадку, дитина дванадцять років пережила стресову, скажімо так, ситуацію стосовно свого тата. Е, далі, тата хотіла забрати Т Ц К, тра-та-та, і ці всі приключення. Дитини, спочатку вона лікувалася все добре, без блювотного рефлексу цього рвотного, потім у неї він появився. Лікар попередній рекомендував лікувати її в наркозі. Чи це буде правильна, коректна тактика після перенесеного та психоемоційного такого потрясіння?
Та чому би ні? Це одна з тактик, так.
Так, і це буде правильне рішення в даній ситуації.
Так, так. А далі, ну, а далі психологічні якісь моменти з психологом займатися.
Е,
Бо це ж, ну, ми лікуємо зуби, ми не лікуємо причину, да?
угу.
Все одно причина залишиться, якась тривожність і так далі. Далі треба з дитиною, щоб психолог вже працював.
Дякую.
Добре. А, абсолютні протипокази. Чесно кажучи, до закису мало дуже абсолютних протипоказів. Вони є, але вони рідкі і вони, ну, слава Богу, їх мало.
Це операція на очах, яка відбулася нещодавно. Ну, найчастіше до стоматолога не ходять прямо завтра, якщо там вчора перенесли операцію. Да? Травма голови протягом останнього місяця. Ну, так само, якщо це важка травма, ну, мабуть, бувають сумісні травми, да, коли і травми, і, зу-, і голова, і зуби щось там травми е, заробили. Ну, треба анамнестично то, про то питати. Операція середнього вуха, яка відбулася нещодавно, лікування блеоміцином сульфату і алергія на латекс, ну, через те, що у нас там маски, да, латексні. Далі, це протипоказом може бути порушений рівень свідомості, стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, вагітність заборонено вагітним і навіть вагітним заборонено працювати з лікарем, якщо асистент чи лікар вагітний, захисту не працюємо. Не працюємо. Навіть поруч не стаємо, і мама не сидить вагітна поруч. А, дефіцит вітаміну бе дванадцять. Далі це дуже маленькі дітки. А, да.
А якщо дитина боліла повністю, якщо кашляє, то не
Нічого страшного. Ну, якщо вони не прям